Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко, і я Google логист. І в сьогоднішньому відео я вам покажу приклади звітів, які вам допоможуть зрозуміти, як, в принципі, в продажах працює ваш інтернет-магазин. Тобто ми подивимося ті стандартні звіти, які є в четвертій аналітиці, і в процес формування кастомного, одного з кастомних базових звітів Google аналітики, аналітиці для того, щоб перевірити, як, скільки ми, в принципі, заробили з того чи іншого каналу, чи, в принципі, аналіз наших транзакцій. Тож, почнемо ми, мабуть, з базових звітів. Ви заходите в свою четверту аналітику. Я вам демонструвати буду демо-аккаунт Google, тобто тим, яким можна гратися самостійно, клацати там, формувати звіти, він наповнений певною аналітикою, статистикою та іншим. Тому я буду безпосередньо ним користуватися для демонстрації цих всіх даних. Тож, з чого ми почнемо? Базовий звіт, який вам допоможе зрозуміти, в принципі, що купляли, не купляли, <laughs> в якому об'ємі, скільки товарів додавали в корзині, це знаходиться в блоці монетизації, який називається «Покупки в інтернет-магазині». Російською чи англійською він може трішки відрізнятися, але суть в тому, що він завжди знаходиться в блоці монетизації, десь другий зверху. Що ми тут можемо побачити? Звичайно, можна тут всі звіти прокласти, але ми таке, що основне, що от ви зайшли, глянули, зрозуміли, що відбувається. Ми бачимо звіт, в якому можна збільшити кількість рядків, тут двісті п'ятдесят. Якщо маєте бажання, можна навіть викачати цю інформацію, кнопочки по викачуванню знаходяться справа вверху. А, вона називається «Поділитися цим звітом». Я не знаю, вона, мабуть, не буде відображатися у вас, бо в мене камера зуму, мабуть, зависла в цьому місці. Але умовно, вона там знаходиться, такий значок, як знак дорівнює, але на ньому такі кругленькі плашечки на кінці. І якщо ви наводите на ці всі кнопочки, побачите «Поділитися звітом», то можна його викачати умовно. <clears throat> А, що цей звіт вам показує? Він показує товари, які у вас, в принципі, купувалися, і товари, які переглядалися і додавалися в корзину. Тобто це глобальний такий міні-звіт, який дозволяє побачити, в принципі, які товари генерують більше всього переглядів їх карточок товару, тому що перегляд, кількість переглянутих товарів – це завжди view item, тобто перегляд карточки товару, ніщо інше, якщо ви правильно реалізували комерцію електронну. Кількість товарів у кошиків – це відпрацювання події Add to Cart. Як вона вас буде відпрацьовувати? Чи при переході в корзину, чи при нажатті на кнопочку Add to Cart, це вже специфіка того, як ви це реалізовували безпосередньо себе. Наприклад, Shopify, там, WordPress та інші, вони в більшості випадків реалізовують цю подію через нажаття на кнопочку, наприклад, той самий Хорошоп, що, наприклад, навіть краще, ніж просто перегляд карточки і корзини, точніше, не карточки, а корзини, тому що люди ж можуть додати товар, але не перейти в корзину, умовно. І придбані товари разом з доходом від товару. Придбані товари – це ті, які пройшли події purchase, тобто завершилися покупкою.
Єдиний нюанс, якщо ви не бачите у себе оцих двох стовпчиків, кількість переглянутих товарів і кількість товарів у кошику, це говорить лише про одну річ, це що у вас налаштована, скоріше всього, базова електронна торгівля четвертої аналітики, де передаються покупки. Тобто вам потрібно доналаштувати передачу подій як View Item і Add to Cart до вашої четвертої аналітики. А, тобто це ті самі події, які ви реалізовували на Purchase, але міняєте умовно тип <laughs> події Add to Cart і, відповідно, правильно вибираєте механіку спрацьовування цієї події, щоб це по додаванню в корзині було, а переглянути товар, переглянути товарна позиція – це завантаження карточки товару. Що тут ще можна побачити, окрім <laughs> грошей зароблених і цих всіх подій? Ви можете побачити, яка карточка товару генерує, наприклад, перегляди, додавання в корзину, але, наприклад, не купується взагалі. Це до вас питання, чому вона може не купуватися. Ви можете побачити якісь топові позиції, які переглядаються, додаються, купуються, умовно, та інше. Ці всі стовпчики можна фільтрувати в тому чи іншому порядку, щось з ними витворяти. Тут, наприклад, навіть видно, що за цей період, який я взяла, це близько двадцяти восьми днів, здається. Тут сто вісімдесят чотири переглянутих, а двісті шістдесят дев'ять прибраних. Тобто, може, тут щось, а, може, якісь е, лишні конверсії дійшли, чи може так передається в аналітиці. Що тут ще можна побачити? Можна додати набір різноманітних параметрів, що вам було би зручно побачити. Я не знаю, може країну, місто, чи щось цим, цього вам було би цікаво. Можна додати вік чи стать, наприклад. Ось, наприклад, можемо додати вік, бачите? Є щось unknown, це блок невідомо, що не могло ідентифікуватися системою. Що можна? Можна поритися отут, подобавляти. Зазвичай цим звітом як користуються? Хто комусь його зручно подивитися, наприклад, в межах того, що він додає ще додатково фільтр, вибирає включити, тут вписує, наприклад, якщо це у вас українською, наприклад, джерело канал, канал сеансу, вибирає, наприклад, там Google сі пі сі, нажимає ОК, застосувати і дивиться лише в межах Google сі пі сі. Цей же ж самий фільтр можна переробити, наприклад, не на джерело канал, а на кампанію сеансу, наприклад. Зараз я вам покажу, зменшу своє відео. Наприклад, кампанія сеансу, і ви можете тут знайти власну кампанію, чи а, гугловську, чи, наприклад, фейсбучну, чи тіктоківську, чи що у вас там за трафік був, і, відповідно, знайти цю кампанію, вибрати лише її, подивитися, на що робиться акцент. Тобто тут вже можна робити якісь базові такі речі для того, щоб швиденько зайти, переглянути, щось там для себе оцінити. Я не виділяю моменту, що тут конкретно не треба робити акцент, тому що можна один звіт розглядати десь близько години і вимальовувати ті штуки, які можуть, допоможуть вам як спеціалісту умовно аналізувати Наприклад, яке повинно бути співвідношення в додавання в корзину, яке повинно бути співвідношення в придбанні, яке співвідношення між ними, чому такий акцент робиться, чому ви, наприклад, можете побачити в рекламному аккаунті купу кліків по перформансу по товарній позиції, але по view-айтемах, наприклад, вона зовсім не в топах. Це все нюанси, які потрібно в контексті конкретного запитання розглядати. Ми зараз дивимося, проглядаємо ті звіти, які вам швиденько допомагають зайти, подивитися, що купують, в яких об'ємах купують, яка приблизна продуктивність цієї товарної позиції. Єдиний нюанс, який ви повинні запам'ятати, і я не знаю, чому вони так зробили, це дико вибішує, і це дійсно не дозволяє, в принципі, слідувати одним із принципів корисності Google реклами, це оперативність відслідковування інформації. Ну, я беру тут завжди буду це аналізувати в контексті платної реклами Google, бо я нею займаюся, я S E O видачу не займаюся. Цей нюанс заключається в тому, що за сьогодні ви цих звітів не побачите, ні кастомних, ні отаких автоматично згенерованих пропонуємих самою системою ga чотири. Я не знаю, чому вони так зробили. Можливо, вони це оправдують тим, що типу там в них модель атрибуції, там щось підраховує, треба звести коректно дані та інше, бляха-муха. Вони просто не хочуть нагружати свої сервера там їхніх розробників <laughs> додатковим, додатковими речами. В третій аналітиці можна було транзакцію побачити на протязі п'ятнадцяти хвилин. Да, десь якісь звіти були скав'яркані, там на протязі трьох годин вони більш актуалізувались, але я могла побачити транзакцію за п'ятнадцять-три годинки, вже я могла аналізувати. Ага, бачу, трафіка багато, конверсій немає, я вже можу приймати рішення. З четвертою аналітикою це типу, знаєте, ну може у вас витрат багато, якщо ви не зрівнюєте по сі ар ем-системі кількість замовлень і співвідношення доходу до витрат, ну, блін, ви умовно як сліпа миша працюєте. Це дуже незручно на великих рекламних бюджетах, де одна кампанія може в'їсти в себе десь близько сорока чи п'ятдесяти тисяч гривень буквально за півдня. Це дуже незручно працювати з цими звітами. Тобто перформанс <laughs> останнім часом після відключення третьої аналітики абсолютно якась нестабільна історія. І з одного боку, типу, все окей, є статистика, аналітика, але ти ніколи не знаєш, що очікувати від Гугла, чи ціну за клік у розмірі тисячу чи дві тисячі гривень, чи щось типу такого, яке вони оправдують тим, ну, так працюють їхні алгоритми. Але це дуже незручно, я маю надію, що вони це дороблять і можна буде продивлюватися актуальну інформацію день в день, тому що, ну, бляха-муха, ну що ви зробили, це ж виходить, що ви нас <laughs> залишили від моменту аналізу дійсно результативності рекламних кампаній, які ми запускаємо, мало рекламних будь-якого істочника трафіка, який тут є, джерело каналу Сеансу. Це єдиний нюанс, який вам потрібно враховувати. Єдине, де ви можете приблизно побачити ці конверсії, це лише в звіті, який називається «В реальному часі», він використовує аналітику за тридцять хвилин.
Ну, окрім таких красивих там графіків, візуалу та іншого, ви можете побачити ваш такий звіт, який називає сводку, яка називається кількість подій за параметром, і назва події тут відображається. І цих подій вам потрібно, наприклад, знайти той самий purchase чи add to cart, чи що вам потрібно. Ну, ось, наприклад, view cart. Або ті події, які ви ще додатково передаєте. І умовно, якщо у вас відбувається якийсь там інцидент рекламі, частково лише на базі цього звіту ви частково, якщо оперативно його будете проглядати, це тридцять хвилин лише, зможете хоча б частково щось відредагувати. Ну, ось такі ось нюанси четвертої аналітики, нічого не зробиш. Мені здається, взагалі вони, е, я не знаю, у мене таке враження, що просто був відділ дизайну, на який просто вбухали гроші, треба було якось це оправдати, вони випилили цей інструмент, який, ну, для мене, як спеціаліста по Google рекламі, не зовсім зручний. Не в плані розміщення елементів, чи тому, що мені потрібно формувати якісь звіти, а в неоперативності інформації або її приховуванні, умовно. Так, забули про ці теорії заговору, змови, бачите. Тобто ви ще тут можете примірно знайти свої, там, я не знаю, події, тут немає purchase в демо-аккаунті Google, але умовно, якщо в Add to Cart вони передають набір даних, то тут може щось підвантажитись. У мене тут ще не передається, я не знаю, чи це специфіка цього демо-аккаунту, чи щось, якісь баги, але в подіях в Add to Cart там можна побачити, що там продається начинка, умовно, цих товарних позицій. Не знаю, чому тут воно не продається, можливо, це якісь там... Ось тут начинка є, source там, items я тут не бачу. Ну, таке воно трішки, бачите, куценьке. Тут взагалі чогось немає даних, хоча повинні бути. Може, це специфіка просто цього демо-аккаунту, тому що є частина інформації, яку вони не показують просто. І переходимо до кастомного звіта. Заходимо в блок огляд, исследования, explorations, кажеться, так, здається, так він називається в контексті англійської мови. І що? Будемо забудувати звіт для перегляду, наприклад, ай ді транзакції. Ми маємо бажання зрівняти ай ді-шники транзакції. Наприклад, це стандартна класична ситуація в Shopify, коли кількість покупок у вашому кабінеті Shopify може навіть до половини транзакцій відрізнятися від того, що ловить четверта аналітика. Це стандартна ситуація для Shopify, чомусь лише четверта аналітика. Коротше, наприклад, вам потрібно це зрівняти, або щось проаналізувати, або побачити якісь відміни, фейкові замовлення, ще щось типу цього, або кампанії подивитися. Ну, умовно, це кастомний звіт, який ви далі можете апгрейдити. Обов'язково міняйте назву цього звіту, якщо ви хочете потім його знайти, ви будете гратися з тими кастомними звітами, щоб потім умовно не заплутатися.
Transaction I D, бо вони всі автоматично називаються е, нове е, іслідування. Що ми вибираємо? У нас є, є два обов'язкових блоки, це параметри, показники. Що ми вибираємо в параметрах? Крутимо а, ось цей повзунок до блоку, який буде називатися електронна комерція. Він або тут знаходиться російською мовою, він електронна торговля, по алфавіту спускається десь вниз. Відкриваємо електронну комерцію. Ви тут бачите дуже великий, ну відносно великий набір якихось там параметрів, правильно? А що ми будемо аналізувати? Ми тут виберемо а, ідентифікатор транзакції, тому що нам він потрібен. Якщо вам потрібні ще якісь додаткові елементи, наприклад, там ви хочете аналізувати по назві товару, я не знаю, може по бренду, якщо ви передаєте бренд товару, чи інших якимось елементах, дивлячись, що ви вшиваєте в подію e-commerce, тому що хтось там, наприклад, практично нічого не передає, лише items і все пише, то там бренду товару, наприклад, не буде. Ви вибираєте той набір, той набір, який у вас є. Ви можете проклацати щось, а потім зрозуміти, ви передаєте його чи не передаєте. Ще нам прямо цього блоку електронна комерція може знадобитися такий блок, який називається дата. Зараз, чекайте, українською мовою знайду. Час, час, час. День. Ось, наприклад, день можна обрати. Можна дату і час обрати, але вона в такому форматі генерується, ну, кому як зручно. Нажимаємо «Імпортувати». Це обов'язково, справа вверху буде кнопочка «Імпортувати». І вибираємо показники. Знову йдемо в нашу електронну комерцію. Вона у мене вище, в російською мовою вона буде нижче, дивлячись, у кого як там з умовно, як, як можна так сказати, з <laughs> мовою інтерфейсу, яку ви використовуєте. Що тут можна обрати? Ви також бачите велику кількість, значно більшу показників. Я обираю транзакції. Ви можете, наприклад, вибрати ще покупки, наприклад, кількість товару, якщо вам потрібна, кількість, дохід від товару, дохід від покупок. Зараз ми подивимося, чим вони у вас не відрізняються. Тут навіть формула, бачите, малюється дохід від покупок – це покупки плюс підписки мінус відшкодування. Відшкодування – це події refund, які ви передаєте, а дохід від товару – це лише від товару, без рахування податку вартості доставки. Так, і ще один дохід від товару, включає дохід через додаток, електронний. Бачите, коротше, оцей е, штука, яка також трішки вибільшує в четвертій аналітиці, вона <laughs> інколи дублює назви показників, і це досить незручно. Коротше, так, ідемо далі. На, нажимаємо «Імпортувати». І тепер формуємо нашу табличку звіт, тому що ви, в принципі, можете зробити це в табличному варіанті, або в кільцевій діаграмі, або в лінійній діаграмі, точковій, коротше, як вам зручно. Зазвичай табличка – це просто стандартний формат відображення інформації, який досить зручний умовно.
Тож, ідемо перше. Рядки. Що ми виберемо? Виберемо, наприклад, ідентифікатор транзакції. В стовпчики ми поки що нічого не вибираємо, тому що це додаткова розбивка, вона тут нам не потрібна. І вибираємо значення. Можемо вибрати транзакції, вже побачимо, що зараз формується нам звіт, бачите. Можна сюди ви подивитися покупки, але зазвичай вони співпадають, але інколи вони можуть відрізнятися на якусь частину. Так, кількість, наприклад, дохід від покупок, дохід, бачите, дохід від товару, треба дивитися, що це за дохід від товару підтягнувся. З загальна кількість проданих товарів, загальна кількість проданих товарів дуже зразу понятно, тому що є ще отут такий показник, який не можна поєднати з якимсь з цих ідентифікатором транзакції або з якимсь з цих параметрів не поєднується. Ну, тут у нас, бачите, у нас від покупок і дохід від товару примірно плюс-мінус співпадає, то можна якийсь один параметр прибрати. То що ми тут бачимо? Ми бачимо ідентифікатор транзакції, можна збільшити кількість рядочків, максимально тут п'ятсот, якщо вам цього все рівно не вистачає, спробуйте обрізати е, умовно ваші періоди для аналізу, тому що якщо у вас тут більше транзакцій, ніж п'ятсот, воно сюди їх не витягне, або вам доведеться викачувати цю інформацію безпосередньо за допомогою панельки зверху, там буде скачати, викачати цей звіт, або використовуєте Looker Studio, яка раніше називалась Data Studio, для того, щоб вивантажувати ці звіти, вони значно швидше звідти виходять. Тож, що ми тут бачимо? Ми бачимо ідентифікатори транзакцій, тобто ви умовно можете собі зрівняти сі ар ем ай ді замовлень з тим, що є в аналітиці, зрозуміти, в принципі, вони сходяться чи ні. Що ми ще можемо зробити? Проаналізувати це по джерелу трафіку, наприклад, якщо нам хочеться побачити, як багато, в принципі, транзакцій було по якомусь джерелу каналу, або, наприклад, по кампанії сеансу, якщо нам це принципово, наприклад, важливо. Тобто можна їх додати як в рядки, наприклад, той же джерело канал сеансу додається ще один стовпчик, який нам дозволяє це все бачити. Ще, на прикладі стовпців, ну я не знаю, тут воно буде не так, як, як можна так сказати, красочно відображ... відображено, тому що, ну я зараз переформуємо звіт, тоді побачите, як працюють стовпчики умовно, для того, щоб більш-менш так розглянути якісь параметри. Кампанія сеансу. Ще також можна тут фільтрувати а, якийсь набір з цих параметрів. Наприклад, ми, я хочу побачити лише те, що відноситься, наприклад, а, я не знаю, давайте, наприклад, щоб не кампанію обрати, да, тому що кампанію, ну давайте оцю кампанію візьмемо. Наприклад, у мене є назва, ви ж там можете під, під себе підвлаштовувати, що там перформанс, пошук. Беремо фільтр, вибираємо, що ми будемо фільтрувати. Кампанія сеансу. Тут є набір точно відповідає, містить, починається, відповідає регулярному виразу. Якщо ви не знаєте, як ними користуватися, то ви мені напишіть.
щоб я, можливо, зняла окреме відео. Але, в принципі, можна ось так зробити, містить, застосувати, і в нас тут будуть відібрані всі кампанії, які в, в назву яких входить оце циферка, яку я обрала, або текст, якщо ви виберете, бачите, це все воно включається в ось цю всю текстовку. Наприклад, я бачу тут сто шість конверсій, загалом на сім двісті майже зелених отриманого доходу є, є ось транзакції, умовно. Ще би важливо, знаєте, на що звернути увагу? Якщо ви не впевнені, як у вас реалізована електронна торгівля, ви повинні бачити, що по покупках транзакцій завжди все по одній штучці йде, тому що коли дублюються якісь конверсії, то це говорить лише про те, що, скоріше всього, десь подвійним чином передається транзакція. Загалом це буває часто, коли, наприклад, намагаються налаштувати refund, повернення, і він трішки якось не так відпрацьовує, або у вас десь дублюється конверсія. Так, наступне, що ми можемо, в принципі, побачити, ми можемо не ідентифікатор аналізувати, наприклад, а можемо, наприклад, зробити наступним чином. Рядки, наприклад, обрати, джерело, канал сеансу, або давайте ось так зробимо. Наприклад, ми виберемо день конверсії, щоб побачити, в який день, умовно, бажано тоді вибирати такий період, щоб у вас дні не повторювалися. Можемо обрати день або, наприклад, дату і час, якщо ви можете, якщо вам так зручніше будете, можете в такому форматі аналізувати. Але пам'ятайте, що він трішки наоборот робиться тут рік, місяць, цей день і години відображаються, щоб ви це все розуміли для себе, наприклад, якщо вам такий формат краще зрозуміли. І, наприклад, стовпчики. Давайте спробуємо джерело, канал сеансу, наприклад, взяти. Але пам'ятайте, що ці стовпчики, вони більш ще розмилюють вам аналітику ось в такому форматі, тому думайте перед тим, як формуєте такі звіти, що вам краще в якому розподілу переглядати. Ну, комусь, можливо, так зрозуміліше. Я, наприклад, такі звіти зазвичай формую в контексті, наприклад, цих подій, які мені потрібно фіксувати, але умовно. Можна сформувати ось такий, чекайте, вийшло, такий звіт, в якому що можна побачити? Наприклад, нам потрібна, наприклад, що в нас тут є дата і час, наприклад, сімнадцяте число. Давайте візьмемо сімнадцяте липня, нажмемо «Застосувати». І ми ось тут побачимо наступну ось таку картинку. Бачите, це все час іде, бачите, одинадцять, десять, дванадцять, тринадцять і пішло-поїхало. Це все годинки, які є. Якщо мені, наприклад, не потрібні години, просто день, то я можу це звернути і по дням це аналізувати. Бачите, сімнадцяте, я можу, наприклад, вибрати там якийсь період, сімнадцяте по тридцять перше. У мене буде красивий такий звіт ось в такому форматі. Можу по дню відфільтрувати, наприклад, давайте не по убиву, о, по, по возростанню, наприклад. І я ось бачу, кількість стовпчиків можна ось тут додати, але пам'ятайте, що їх не безкінечна кількість.
Тому, якщо вам потрібно якийсь канал відслідковувати, то можете або фільтрами користуватися, або перероблювати сюди не в стовпчики джерело канал сеансу, а десь сюди. І ось тут можна по дням побачити, що була ось, наприклад, по Директу така-то кількість транзакцій, по органіки шість, ньюслеттер, якась email розсилка така-то кількість, якщо у нас тут попаде Google сі пі сі було шістдесят шість, щось типу такого. Або можна ось таким чином робити, без розбивки по джерелу каналу сеансу, просто зрівняти кількість транзакцій в якісь дні, побачити якусь динаміку, дохідність, побачити, чи вони зростають, чи не зростають, чи щось типу такого. Коротше, це всі далі візуальні формати подачі чи не візуальні, вони вже умовно будуть базуватися на вашій фантазії, на вашій креативності, що ви хочете побачити, в якому форматі, чи там в якійсь лінійній діаграмі, чи, можливо, там в кільцевій діаграмі. Тоді потрібно, відповідно, бачите, правильно обрати, наприклад, показники. Наприклад, джерело канал сеансу по транзакціям, ось в такому форматі можна побачити. Або, наприклад, я не знаю, можна спробувати якусь лінійну діаграму, наприклад, не джерело канал сеансу, а, наприклад, що ми можемо побачити? У нас тут дні розподіл є, у нас тут є, ось, наприклад, кількість транзакцій. Ось, будь ласка, транзакції всі користувачі. Тут більше розподіл підійде по сегментам якимось. Тобто це все інше, це вже стосується формату того, що ви хочете бачити, проаналізувати, що для вас є актуальним в той чи інший момент аналізу. Також не бійтеся додати якісь інші показники, можливо, ви хочете щось конкретно проаналізувати, подивитися, може щось по користувачам, може щось по пристроям, може по там різноманітним форматам, там, наприклад, по, по сегментам аудиторії та інше. Тобто не стісняйтесь, не соромтеся додаватись, гратися з цими звітами, тому що вони створені для того, щоб хоч якось оптимізувати ваше розуміння, що відбувається з вашим, з вашим рекламним аккаунтом. Отож, якщо це відео було корисним в плані перегляду звітів, які б могли вам допомогти проглянути ефективність в четвертій аналітики вашого інтернет-магазину в контексті покупок, то ось, будь ласка, було корисно, став лайк і до зустрічі в нових випусках.